OmTV U A про головне.
Это что, отбитая атака беспилотников, твою мать?
Вон летит еще один дрон. На.
Может, хватит уже дурить? Это то, за что я бы расстреливал. За ложь земли, которая постепенно-постепенно накапливаясь, превращается в картину, не имеющую ничего общего с реально происходящим. Но это вопрос не только армии. Это вообще удивительно. Это какой-то вопрос к нашему народу. Объясните мне, когда мы на полном серьезе говорим, вот я читаю утренние сводки, вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось... Это что, отбитая атака беспилотников, твою мать? Вы меня, конечно, извините, но если у нас вот находится, мы четко знаем радиус досягаемости америк... американскими, британскими, немецкими, французскими и любыми другими натовскими беспилотниками, которыми временно управляют украинские нацисты. Что, непонятно, что каждый губернатор, если у него с головой все в порядке, должен составить карту объектов, представляющих особый интерес для врага? Что непонятно, что после этого он должен не делать вид, что ой, все, я тут, сейчас мы чуть-чуть. Он должен заняться тем, что ставить, вообще бить тревогу. Все, от кого это зависит, чтобы обеспечить безопасность этих объектов. Энерго, нефти и прочих. Это что? Сложно понять? Не отчитываться потом. Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно? Может, уже хватит, а? Может, хватит уже дурить? Не знаете, как сделать? Спросите Собянина. Сергей Семенович эту систему решил системно. Не понимаете, как организовать не хватает? Поговорите со своим бизнесом. У вас все нефтяные объекты и все прочее принадлежат кому-то. Что, проблема расписать? Проблема расставить посты, взять людей? У вас в каждой губернии находятся ветераны ПВО, которые отслужили, которым не важно сколько лет. Что, проблема сделать фонд, попросить этих людей поработать хотя бы в смены, пока время такое тяжелое, вернуться к прежней профессии?
Нет, просто объясните мне, это какая-то сумасшедшая сложная задача?
Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради, вже з'являється на ваших і наших екранах. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Наскільки він добрий у Харкові сьогодні?
Ви знаєте, у нас було вночі лише одна тривога. О п'ятій годині ми зазвичай просипаємося в такий час, тому я, я особисто виспався. Я думаю, що харків'яни підтвердять, що вони теж виспалися. Ну і е, перед цим ми розповідали про те, що ви збираєте на мавіки е, і на дрони. Це зараз стратегічно хотів би підтвердити, що на фронті це стратегічна зброя сьогодні. І е, сама, саме ведення війни, воно змінилося. І на сьогодні, наприклад, на тій території окупованій, де лінія фронту у, на Харківщині, а це там район, де ведуться бойові дії, це Тихе, Вовчанськ, Глибоке, Стариця. У ворога є дефіцит боєприпасів, є дефіцит води і є дефіцит їжі. Чому саме є дефіцит? Тому що сьогодні неможливо, неможливо просто взяти і привезти їжу на передню лінію. Тому що еф пі ві-дрони наскільки щільно контролюють територію, що просто виїхати на техніки неможливо. Тому вони намагаються доставити всіми можливими способами. Це е, мотоцикли, це транспорт, навіть є на велосипедах їдуть, е, і на будь-якому виді транспорту, на баги, а також доставляють за рахунок е, дронів. Щас, зараз дуже розповсюджена доставка їжі, боєприпасів за рахунок дронів. Але так як вони в двадцять другому році йшли колонами, йшли бензовози, йшли, йшла тяжка техніка, і зараз це зробити неможливо, тому що, що саме еф пі ві змінили е, ведення війни, і сьогодні забезпечити в глибину лінію фронту дуже-дуже складно. Тому стратегічно хочу тільки підтвердити, що дякуючи цій зброї ми можемо спокійно тримати лінію оборони, і е, в зв'язку з тим, що логістика порушена, ворог не може просуватися так, як він хотів би, і забезпечувати свої збройні сили. Тому е, це стратегічна зброя, яка, яку на сьогоднішній день, я вважаю, потрібно ну, максимально приділяти їй увагу, завдяки, завдяки чому ми можемо е, утримати лінію фронту і навіть можемо е, вибити е, окупантів, тому що без техніки, за рахунок тільки м'ясних штурмів, які постійно на Харківщині продовжуються, ну, я не вірю в те, що можна це робити на такому, на такому великому протязі часу, тому що постійно наші військові говорять про те, що вони йдуть, йдуть, йдуть.
Ми їх знищуємо, вони йдуть. Ми їх знищуємо, вони йдуть. Я навіть не розумію, як можна, скільки мати людського ресурсу, які просто йдуть по трупам і по двохсотим, по своїм, і йдуть далі, йдуть вперед. І наші військові говорять про те, що якщо йде група, там декілька чоловік, і знищується, знищується якась частина, то ніхто не повертається назад. Вони йдуть все рівно вперед з якоюсь установкою, яка не зрозуміла ні здоровому глузду, ні інстинкту самозбереження. Ну, нічого, ну, ні, ні, ніяк, ніяк це не можна, ну, не можна, е, ні, нічим це не можна проаналізувати і ніяк це не можна довести. Чому так? Тому що е, реально просто з, е, по, позаду їх, по перехватам наших військових стоять заградотряди, які е, не дозволяють їм просто повертатися назад. Тому м'ясні штурми продовжуються в наших населених пунктах, але наші Збройні сили дуже міцно тримають е, цю ситуацію під контролем. Навіть містами є у нас просування, е, відбили там у Глибокому деякі позиції. Ну і на інших ділянках ситуація контрольована.
Ви знаєте, ви кажете про те, що вони йдуть, йдуть і не закінчуються, і одні падають, і другі по, по, по них, по трупах продовжують йти. Віктор Трегубов день тому запостив дві світлини двох полонених з Вовчанського
Эф шестнадцать — это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link шестнадцать, которая позволяет пилоту получать информацию об воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой эр эл эс для того, чтобы обнаружить воздушные цели. За это и сделают для него средства разведки, космической и воздушной. Сбивать такие самолеты будет сложно, поэтому э, уничтожать их в местах базирования одно из таких решений. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие.
Вы так в проброс сказали уничтожать их в местах базирования.
Про...
Уничтожать на натовских аэродромах?
В том числе на, на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель, э, как же его, вэ вэ эс говорил о том, что для ради сохранения количества эф шестнадцать, часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши.